Доброго ранку. Читаємо разом з вами книгу святих апостолів Дії, другий розділ. В другому розділі ми можемо побачити, як відбувається становлення першої церкви. Після того, як Святий Дух зійшов на апостолів, вони отримали силу, вони отримали сміливість, дерзновіння, вони почали проповідувати, вони почали розповідати про Ісуса. І взагалі з дня П'ятидесятниці <laughs> цей день був день першої проповіді, коли Господь почав додавати тисячами людей. І от як оці люди в Єрусалимі, що там з ними відбувалося після навернення? Після навернення вони починали спілкування, християнське життя разом, як церква. І давайте подивимося. Наприклад, сорок першого вірша. Ті, хто прийняли слово, було біля трьох тисяч. Ми не знаємо, чи лише чоловіків, чи тут уже разом чоловіки і жінки рахуються. Уявіть собі, три тисячі за один день. І апостоли, церква була готова їх прийняти і вмістити. І вони постійно перебували в ученні, в спілкуванні, в переламанні хліба та в молитвах. Це можна назвати рецептом церкви. Далі був страх, чудеса, знамена. Далі, як вони жили, в них було все спільне, так? І сорок шостий вірш – це те, що мене цікавить сьогодні. І кожен день єдинодушно були в храмі. Давайте подивимось, що нам говорить український переклад. Цікаве слово одностайно, однієї стайни, да? Перебували однодушно в храмі, ломлячи хліб по домах, поживу приймали з радістю в сердечній простоті. Щодня однодушно перебували в храмі. Щодня перебували одностайно в церкві. І сучасне щодня всім товариством зустрічалися в храмі, вдома ламали хліб, їли разом, були щасливі, щирі серцем. І от я уявила собі три тисячі людей, плюс декілька сотень учнів, да? І вони були однодушні. Як це? І а, дивіться, по-перше, вони були щодня в храмі, тобто це щоденне м- спілкування з Богом, давайте так скажемо, щоденне вчення, щоденне служіння. І я уявила собі сучасну церкву, чи готові ми відкласти наші всі справи, навіть для того, щоб щоденно вдома помолитися Богові. Я вже не кажу, щоб піднятися і піти в церкву щоденно.
І в деякі моменти просто може бути стати, знаєте, як нудно, важко, ще що-небудь. Да? Тобто це вже момент, про який ми можемо задуматися, тому що ці вірші, да, ну, плюс-мінус сорок першого, їх можна назвати рецептом церкви. Церква буває різних розмірів, ваша сім'я – це церква, ваша помісна церква – це церква. Тому рецепт церкви, як куховарили перші апостоли і перша церква. І окрім того, що вони щоденно були в храмі, в присутності Божій, в ученні, в служінні, да, вони там були єдинодушно, одностайно, сучасне всім товариством. Отже, єдинодушно. Якщо єдинодушно, то в них була одна душа. Душа – це разум, воля, емоції. Одна душа виходить так, що одні думки, одні почуття, одні бажання. Ну, якщо один разум, одна воля і одні емоції. І як так у декількох тисяч людей спільні думки, чи спільні бажання, чи спільні емоції? Вони можуть бути спільними, коли є спільний фактор, щось об'єднуюче, і це наш Господь. І тому, коли ми особисто щодня перебуваємо в храмі, навіть якщо це лише наша таємна кімната, хоча це не лише, це одне з найголовніших, так? І коли ми прагнемо, щоб у нас були одні думки з Богом, одні бажання з Богом, одні почуття з Богом, тоді чудеса, знамена, страх на всякій Божій душі – це зовні. А знутрі це радість, простота серця. Це щастя, щирість, простота, якою, я думаю, прагне кожна людина. Слава Богу!